Вітаю! Сьогодні хочу показати вам дуже легкий набор петель, і він одразу у нас буде формувати нашу горловину, тобто набір петель CORD. По-перше, це дуже просто, а по-друге, це виглядає дуже класно. Таким чином ви можете набрати одразу необхідну кількість вам петель. Як ви бачите в моєму виробі, мій CORD спустився зверху донизу. І ми почнемо з чарівної петлі. Я роблю два оберти нитки на один палець і протягаю з другого оберту петлю. Все, вона зафіксована, вона міцно тримається. І набираю ще додаткові дві петлі, таким чином формуючи на спиці три петлі. І тепер нам потрібно пров'язати ці три петлі і потім три петлі перекинути на ліву спицю. Так як мені потрібні класичні лицьові петлі, я буду в'язати з нахилом вправо. Одна петля, друга петля і третя петля. Ось ми маємо три петлі. Тобто кожного разу ми будемо пров'язувати за ліву половинку петлі. Отже, це не в'язання по колу, це не поворотне в'язання, це в'язання тільки справа наліво. Тепер спочатку ми робимо одну повітряну петлю і пров'язуємо наші три петлі з лівої спиці звичайними лицьовими петлями за ліву половинку петлі. Петля, з якої стирчить наш хвостик, потім нам знадобиться, коли ми будемо оформлювати край нашої горловини. Отже, наша задача пров'язувати по три петлі ліворуч. Ну, а перед ними ми просто робимо одну повітряну петлю. А набрані петлі у нас будуть залишатися на правій спиці. Для горловини мого виробу мені потрібно набрати дев'яносто петель плюс дві крайкові, тому дев'яносто дві петлі. Чому дев'яносто, спитаєте ви? А я вам відповім. Тому що наша горловина – це дві третини від обхвату голови. Тому на обхват голови у дорослої людини, наприклад, на шістдесят сантиметрів, обхват шиї горловини вийде в сорок сантиметрів. Але я хочу зробити його трошечки вільнішим. Тому я повинна набрати плюс п'ять сантиметрів по два з половиною сантиметра з кожної сторони для кардигану, тобто сорок п'ять сантиметрів.
Такий спосіб набору петель легкий, але, якщо ви помітили, то я набираю за допомогою повітряних петель. Вони повільніші, тому моя горловина має такі широкі петлі між самою горловиною і частиною реглану. Але у павутинці це виглядає красиво, як на мій погляд. Але додавання цієї петлі в кожному пров'язаному новому ряді ви можете робити будь-яким чином. Ось він, наш айкорд з лицьової сторони, так він виглядає з виворітної сторони. Далі на правій спиці у нас формуються петлі для в'язання.